На околиці села Веприк російський танк, який упав у річку на межі Великобудищанської громади, коли їхав із Сумщини. Війська Російської Федерації зайшли на Полтавщину двадцять шостого лютого.
Вони, не воюючи, залишили нам десять відсотків техніки, яка тут була. Це місце, де було знищено трьох орків, бензовоз. Тут вони згоріли і спалили наші хлопці з територіальної оборони. Координати давали всі. Всі за своїми напрямками, починаючи від простих жителів, селян. Я говорю, гадяцьке сафарі – це супротив всієї громади.
У Веприку шістнадцятого вересня влаштували спецпогашення марки, присвяченої цим подіям. Автор ескізу – викладач Гадяцького коледжу культури і мистецтв. Його робота перемогла в онлайн-голосуванні.
На марці ви можете побачити дві постаті людини: це військовий і мисливець, це символ того, що люди об'єдналися цивільні із військовими. Також можна побачити тут танк, який вже знешкоджений. Тобто це підтверджує того, що коли разом ми в єднанні, ми непереможна сила.
У громаді під час так званого гадяцького сафарі росіяни лишили приблизно триста одиниць російської техніки.
Зайшов перший танк зі сторони Мартиніка і став оце отут. Он де ото хата біла. Вони сіли. Ззаді йшли танки на перекрестку на Бобрик, два вистріли вгору. Це воно було днем, вони позаходили, вже почало смеркати. Той задом здав туди до хати, вони там кучувалися. Трьох тут положили. Одного викинуло, коли взрив був е, бочки, той, що на Уралові був, його викинуло, хлопчик маленький, там рука, як у мене три пальці. Ну він згорів, обгорівший був повністю. А три питалися втекти туди, два. Їх там положили наші. Ну це як була зачистка. Було пару ночі вистрілів, вони ходили по селу.
У центрі села місцевим довелося відновити український прапор, який зрізали росіяни під час наступу. Ті події на відео зняла Ніна Губарь.
Прапор у мене був ще із Майдану. Син у мене був на Майдані, і в мене був прапор. І я той прапор забрала, побігла туди. Прибігли наші хлопці, молодіж, почали ж лізти туди. І ото почепили ми так прапора. Це ж наше, наше село, як це так? Хай зріжуть, а ми повішимо.
Облаштувалися росіяни у лісі на околиці села. Обладнали окопи, а пальне для техніки брали на місцевій заправці для фермерів.
Благодаря бінокль, що в мене був, знала, скільки перебуває на заправ, скільки, скільки заправлялось, скільки знала, навіть солярки завезли на уборку врожаю. Хватило б на заправити російську техніку сто тонн на дуже багато. З першої хвилини ми знали, скільки зайшло сюди техніки, Координували як Збройні Сили України, так координували своїх товаришів.
На околиці села місцевий Олександр Сиваш викрав російську вантажівку.
Автомобіль, який я угнав, він вщент був фактично розстріляний як зі сторони російських солдат, так і наших потім. Наші стріляли теж не випадково, тому що я летів на всіх парах від ціля, ось вигнав автомобіль і їхав туди в сторону лісу, де знаходилися наші підрозділи. І вони просто злякалися, думали, що це летить російська техніка. Перша куля, коли я рушив, мене куля, тут ось снайпер був, він вистрелив мені в руку, а вже друга куля там на виїзді в ногу.
Події гадяцького сафарі у громаді тривали до тижня. Валерія Рибалка, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.